Оголошувала, сьогодні ми поспілкуємося з нашим гостем трішки раніше, ніж завжди, тому що ви привикли, що об одинадцятій годині ми починаємо включення програми «Відверто нух». Але саме зараз у нашій програмі «Відверто нух» ми бачимо перед собою жвавого, молодого, гарного українця, а саме Олексія. Олексій Горб завітав до нас в ефір. Це ветеран, учасник збірної команди України на Іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому вітаємо вас, Олексію, дякуємо, що завітали вже одразу наперед. Дякую, тому що це для нас велика честь і подяка за те, що ви сьогодні тут знаходитесь у нашій студії. Добрий день.
Дякую. Доброго ранку.
Олексію, я знаю, попередньо ми поза межами ефіру ми поговорили про вас, звідки ви. Тобто ваше таке своєрідне походження, таке досить, я б сказала, екстравагантне, так? Тому, будь ласка, трішки ознайомте наших радіослухачів із своєю особистістю, звідки ви, де народилися, де проживали, навчалися, так би мовити, і яким чином все ж таки стали учасником Ігор нескорених.
А, ну, народився я в Полтаві, виріс на Херсонщині, а, далі університет закінчив знову в Полтаві, далі робота в Полтаві, потім Харків, потім Київ, потім Івано-Франківський, власне, от з початком...
Угу. Це ви помандрували по, по Україні, я вам скажу.
Так, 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 трохи поїздив.
Тобто знайомилися з усіма красивими місцями, напевно, які тільки можна побачити.
От. Ну, мабуть, ще не з усіма, я думаю, але так, процес йшов доволі впевнено.
Далі, як все ж таки ваша доля склалася? Тобто, після того, що ви кажете, ви потрапили... Ну, спочатку давайте так, де ви навчалися?
Навчався в Полтаві в технічному університеті, на будівельному факультеті, тобто я інженер-будівельник за освітою, вісім років чесно відпрацював за професією, от, а потім вирішив, що моє хобі туризм може стати, в принципі, моєю роботою.
Угу. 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 І це так і трапилось, так?
Так, власне, з переїздом в Франківськ і ближче до гір, і роботою в туристичній фірмі, гідом і потім керівником туристичного кемпу.
Угу, зрозуміло. Але з початком повномасштабної війни життя всіх українців змінилося, зокрема і ваше. Як це трапилось?
А, ну, після початку повномасштаб-, повномасштабної війни я працював, знову ж таки, в туристичному кемпі. Ми переформатували кемп на прийом біженців зі східних областей.
Угу.
От, із Києва на той час ще, ну, тобто до нас багато людей їхало. Потім, коли вже робота кемпу в цьому плані врегулювалася, я почав волонтерити, типу, возити гуманітарну допомогу з кордону з Румунії.
Угу.
От, Франківськ, Тернопіль, ну, тобто по таким місцям, де от було багато переселенців. І вже там червень, червень, липень. Ну, тобто я зразу зрозумів, що я цим не обмежуся, буду йти воювати. От, і, власне, в червні я вже зібрав речі, приїхав з Франківська в Тернопіль е, до майбутньої дружини, і з Тернополя вже тоді в липні зібрав речі, власне, і поїхав до війська.
Скільки ви прослужили війську?
Мій шлях у війську от з літа двадцять другого до весни двадцять третього. Тобто п'ятого березня я вже отримав поранення і, власне, от далі лікування.
Угу. Тобто ви були на Лиманському, так, напрямку?
Е, та, ну саме в бойових діях я приймав участь на Лиманському напрямку.
Угу. Які такі ваші враження, що хочете з ними поділитися з нашими радіослухачами під час служби?
А, та враження, ну, як з цивільного життя воєнне, то вра-, <laughs> вра-, вражень, вражень багато, <laughs> ясно.
Угу. Як дійсно ви складно вам було справитися дійсно з таким, знаєте, переходом, зовсім інший стиль життя, так би мовити, і...
Е, ну, слухайте, було розуміння, що легко не буде, в принципі, так воно і було, але нічого, е, якось треба боротися, то боролись собі та й...
Угу. Чи підтримуєте зараз ще м, зв'язок із своїми побратимами?
Е, ну, намагаюся, але насправді, як, так як я служив в добровольчому українському корпусі, там шістдесят сьома бригада потім була створена, там <clears throat> були трохи перипетії з бригадою, то багато моїх побратимів, е, перевелися в інші бригади, багато з ким зв'язок втрачений, ну і так само багато загинули.
Угу. Тобто ви прийшли так вже після м, закінчення, так би мовити, вашої служби, так, після поранення, і зараз ви чим займаєтеся? Як ваша доля склалася після того?
Е, з останнього, це саме яскраве, це Ігри нескорених, Invictus Games дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу. Як ви туди потрапили дійсно?
Це,
Ось ваша історія і захоплення іграми.
ну, історія така, написала знайома подруга, а не хочеш взяти участь?
Угу.
Я їй сказав, а не хочу, бо на той момент в мене ще лікування, реабілітація, тільки-тільки там закінчились, ну, не закінчились, воно ще в процесі, але там активна фаза, скажімо так, того всього закінчилася, я був вдома, такий на диванно лежачому цьому стані.
Угу. Угу.
От, і мені нічого не хотілося, власне, але, в принципі, вона аргументувала те, що спілкування, двіж, треба якось розрухатись, і та, це мене, це мене так взбодрило. От, і вирішив прийняти участь у відбір. Перед відбором ще був тренувальний кемп біля двох тижнів. Кайфанув, розрухався, прям розрухався відбір, пройшов відбір, неочікувано для себе потрапив в збірну і далі от майже півроку підготовки.
Угу. А який вид спорту ви обрали для себе?
Я обрав е, плавання перше, потім керлінг, е, гірськолижний спорт і, та, і скелетон.
Тобто кілька, так? Я бачу так різноманітні. Угу.
Там можна, у нас хлопців було там по п'ять видів спорту, тобто можна було обирати, в принципі, обмежень ніяких не було, аби в тебе, аби тебе вистачило на, на ці всі види спорту нормально, нормально себе почувати і, скажімо так, відпрацювати.
Угу. Угу. До речі, до повномасштабної війни і до поранення ви займалися якимось видом спорту?
От, ну так, <laughs> займався багато чим, власне, на свіжому повітрі, якщо можна так сказати.
Угу. Угу.
Там і скалолазіння, трохи альпінізму, туризму, сплави по річках, походи в гори, лижі, сноуборд. Ну, доволі активний був там.
Розкажіть нам, будь ласка, що Олексій, трішки про Е, ігри нескорених, тобто певна їхня місія. Як зараз ви вже як учасник, так, ігор, збірної команди, якою вона би мала бути, на вашу думку, навіть зараз, оскільки ви є учасником? Чи, можливо, можна сказати, що ігри нескорених – це якраз ті ігри, в яких наші українці реально, ну, посідають, наскільки я знаю, завжди перші, тобто призові місця, перші, другі місця традиційно завжди.
Ну,
Це пов'язано з чим? З нашим таким вольовим духом українців?
ну, сто відсотків е, з цим і з як впевненістю і в собі, скажімо так, у українців зараз.
Угу.
І, ну, загалом, ігри нескорених, сказати, що там перше, друге місце, то, мабуть, буде не дуже правильно, тому що ігри нескорених — це, ну, є така от фраза вже трохи заїжджена, що ігри нескорених — це не про медалі.
Угу.
Ну, і, власне, для мене воно так і є. Тобто я ціную весь той, весь той шлях саме підготовки і участі в іграх, та не там медаль, яку я отримав. Медаль – це як гарний показник результату.
Угу.
Тобто саме простіше, чим можна виміряти, да, от воно так органічно виходить, що медаль. Але, ну, я працював не на медаль точно. Е, от. І, власне, головна ідея ігор нескорених – це відновлення ветеранів, військовослужбовців та з пораненнями, травмами і набутими захворюваннями під час захисту батьківщини і служби. Це відновлення через спорт. От. І мені здається, ця місія от ігор нескорених дуже класна. Цього року прям, ну, я дуже радий, що я взяв участь, тому що для мене зимові види спорту були прям, ну, це, це кайф. Тому підготовка і все, що от йшло поруч з цим, я, я дуже, дуже, дуже задоволений, дуже мені це було прям.
А хтось допомагає вам у підготовці до ігор?
Так, є команда організаторів, тобто українська команда організаторів та є команда тренерів, власне кажучи.
Угу.
От з кожного виду спорту там один-два тренери, які супроводжують, допомагають постійно в підготовці.
Скільки відбувається часу і у вас розраховано, як то кажуть, якийсь певний період на підготовку до змагань?
Ну, дивіться, у нас було п'ять навчально-тренувальних зборів за час от, там, з липня двадцять четвертого до буквально до січня, до січня двадцять п'ятого року.
Угу.
От. Там по різним видам спорту, деякі тренувальні збори разом проходили по всіх видах спорту, деякі окремо, але загалом от п'ять. Тобто майже кожного місяця у нас від тижня до двох були от такі збори з, з тренерами, з командою організаторів забезпечення, де ми пропрацьовували і комунікації, і пропрацьовували там свої якісь навички в цих видах спорту і, власне, от готувалися.
Зрештою, цього року, так, вони тривали ігри нескорених з шостого по сімнадцяте лютого, так, в двох містах Канади – Ванкувері та Віслері. Ось. А вперше, до речі, ці ігри відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році в столиці Сполученого Королівства Лондоні. Змагання заснував герцог Сассекський, принц Гаррі. Ось так.
А одинадцять адаптивних видів спорту належить, так, до ігор нескорених?
Так, ну і цього року вони поповнили цей список саме зимовими видами спорту, це вперше.
Угу.
От, і місце, місце,
Гірськолижний спорт, так, сноубординг, біатлон і лижні перегони, скелетон і керлінг.
так.
А що таке скелетон і керлінг?
Керлінг, я думаю, на Олімпіаді, якщо хтось бачив людей там, ну, на змаганнях таких, які штовхають камінці по льоду, труть щітками, от і має камінець заїхати, в, так скажемо, в дім, да, от, в певну зону.
Угу. Угу.
То в нас адаптивний варіант керлінгу, тобто на кріслах колісних, трошки там змінене обладнання для цього, трохи адаптовані правила. От, але загалом класна, класний вид спорту, дуже треба концентрація, відчуття от, контакту каменю з льодом і командна робота. А скелетон, навпаки, це така штука, ти лягаєш на, там, умовно, сам на скелетон сам, та, це такі санчата, якщо можна так грубо сказати.
Угу.
Там десь до десяти сантиметрів від, від льоду знаходишся і їдеш по льодовому, такому льодовій трасі, льодовому треку, тунелю. Ну, якщо, може, хто знає, що таке бобслей, от, це, в принципі, та сама траса, тільки бобслей ви їдете в великому, в великому бобі, власне, та важкому, там, може, там вдвох, втрьох і так далі.
Угу. Так, то це ж схоже. Ага. Угу.
А тут та сама траса, але ти лежиш вниз головою на маленьких санчатах без ніякого захисту, тільки в костюмі і в шоломі. І летиш там е, по цьому льоду до... Ну, в нас була швидкість до ста кілометрів на годину, а...
Ого. Добре, це трішки навіть, так я б сказала, небезпечний вид спорту.
Е, ну, щось в тому є, там, мабуть, небезпечне, але за рахунок того, що ти знаходишся над льодом до десяти сантиметрів, там падати особливо немає звідки, але загалом частіше всього травми там це опіки, от як, наприклад, мотоциклістів від, від об асфальт, часто там з, здирається шкіра до опіків, то це, оце таке максимально, мабуть, що, що можна отримати.
Чому ви саме обрали такий вид спорту і змагання в такому виді спорту, а не інший?
Ем...
Найближче вам до душі, так би мовити.
Ну, дивіться, та, я дуже люблю зимові види спорту, от, і в мене вийшло таке різноманіття, е, прикольно, тому що, як я сказав, керлінг – це от така концентрація, mm-hmm. дуже такі тонкі відчуття льоду і так далі, командна робота, скелетон – це такий драйв. По-перше, по-друге, невідомість, тому що з нас ніхто не пробував, ніяких тренувань не було.
Угу.
Один заїзд, і по цьому результату визначались, ну, власне, ці результати йшли в медальний залік, можна так скажемо.
Ого.
Е, Тому от, гірськолижний спорт, ну це мені близьке, це по-любому я мав брати. Плавання, плавання я собі взяв, це такий класичний вид спорту. Я не, раніше не займався, почав тренуватися саме перед відбором. Мені дуже зайшло, але, на жаль, від плавання мав відмовитись, тому що в зв'язку з пораненням, ну, нога трохи підвела, там відкрилась ранка, і мені просто не можна було заходити в басейн.
Угу.
Що взагалі для вас було найважчим під час змагань?
Ем, під час змагань, е, під час змагань от було трохи страшно, ну, не трохи, трохи страшно перед стартом скелетона.
Угу.
<laughs> От. Е, а так, що прям важко було, не знаю. Я таке задоволення колосальне отримую від цього, від місця проведення, від, е, ну, від такої можливості, що сказати, що важко, не знаю.
Угу.
Було би важко, мабуть, самий важкий вид у мене був це плавання. Ну, це там, де прям, ну, треба фізично напрягатися прям дуже сильно, щоб, щоб показати результат.
Угу.
Ну, але довелося від нього відмовити. І, до речі, саме важке, мабуть, на цьому всьому шляху було те, що мені довелося саме відмовитись від плавання.
Розкажіть трішки про нашу збірну, про її учасників. Хто вони, звідки?
Ой, ну тут звідки прям, ну це з усієї України. У нас там і представники і Донецької області є, ну тобто і Херсонської, е, зі мною ще один е, хлопець так представляє Херсонську, представляв Херсонську область.
Так. Угу.
Е, двоє дівчат були в команді, та.
Угу.
Ну, тобто це збірна прям, прям України, та, прям з усіх регіонів майже є представники, дуже різні, дуже класні, активні.
Угу. Ви між собою десь познайомились, так? Десь підтримуєте контакт?
Ну, ми познайомилися, ну, не знаю, чи з більшістю, з багатьма на при відборі, під час відбору.
Угу.
На відборі там брало триста двадцять дев'ять, ну, триста двадцять дев'ять та людей, от, і з них тридцять п'ять тільки відібрали в команду. То, власне, з кимось я познайомився ще на відборі, а з кимось далі в процесі от, навчально-тренувальних зборів.
Тобто, все ж таки, всі учасники довели, зокрема, наша збірна, те, що продовжити жити можна навіть і після важких поранень.
сто відсотків. І не просто можна, а треба.
Це таке своєрідна місія, меседж, так, ігор нескорених.
Так, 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 так. І от наша участь, ну, дуже хочеться бути, ну, якби прикладом, щоб нести цю інформацію, показувати, що так можна чи треба робити, ну це вже кому як, що так може бути в першу чергу, що люди після поранень, важких поранень, можуть їхати на лижах, грати в волейбол, грати в баскетбол, грати в регбі на кріслах колісних.
Угу. Життя триває, так би мовити, так?
Та, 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 зупинятись не треба, треба йти вперед.
Тобто долати навіть якісь такі певні обмеження, і не, щоб не був такий стереотип, що ці люди не мають змоги, їм складно, значить все.
Ну,
Тобто це не так.
так, це, ну, абсол-, абсолютно так. Треба прийняти себе, прийняти, що тепер життя буде з тим, що ти маєш, і... але з цим, що ти маєш, ти можеш робити дуже багато речей. Мені сподобалось в одному фільмі, бачив, що як людина з травмою спини, паралізований, на кріслу, на кріслі колісному, він каже, як коли був здоровий, я міг зробити десять тисяч речей за життя.
Угу.
Зараз я можу зробити дев'ять тисяч речей.
Люди частіше, та, та, а люди частіше роблять дві-три тисячі.
Але я можу і роблю, правда?
То чому мені з цих дев'яти щось не обрати і не робити?
Прекрасно, Олексій. Це дуже потужно, це, це класно. Це такий взірець для всіх нас, для тих радіослухачів, що, хто, можливо, навіть зараз теж знаходиться в схожій такій ситуації, як ви, для всіх побратимів наших військових пам'ятати, що дійсно це нескорений народ, правда, ми та нація, яку просто не здолати. Ви якраз приклад того. Тому велике вам спасибі за те, що ви е, працюєте надалі на благо нашої рідної України, показуєте всьому світу, що нас не здолати, так, сила волі, духа українця насправді надзвичайно велика і потужна.
сто відсотків. сто відсотків, так.
Олексій, так що вам велике спасибі. І на завершення нашої програми кожен гість має змогу побажання якісь нашим радіослухачам надати, рекомендації, можливо, навіть і поради вашій ситуації.
Е, хочеться сказати всім і ветеранам, і цивільним людям, що робіть там, де ви є, все, що ви можете для того, щоб Україна ставала кращою і наша нація ставала сильнішою.
І швидкої нам усім перемоги.
Точно.
Дякуємо. Це був Олексій Горб, ветеран, учасник збірної команди України на іграх нескорених у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сили вам, наснаги і міцного здоров'я. Дякуємо за те, що ви в нас є.
Дякую. Дякую за запрошення.
Отож, любі друзі, пам'ятайте, що програма «Відверто нух» завжди нам є про що, є з ким поговорити. Саме Олексій Горб, дякуємо ще раз за те, що завітали, і до скорої зустрічі в наступних програмах на УХ Радіо. У студії працювала Тетяна Зінько.
Ух Радіо. Твоя хвиля перемоги.